Головна вершина – це Олімпійські ігри, і кожна мрія спортсмена – це туди потрапити і зайняти пристойне місце.
Всі спортсмени, які здобули перемоги на міжнародних аренах під час Олімпійських ігор, інших змаганнях в світових масштабах, вони від обласної адміністрації отримують додаткові винагороди, саме фінансові винагороди. Всі підприємства комунальні, спортивні у нас були релоковані, ми їх розмістили на більш безпечних територіях України, ми їх підтримуємо і фінансово, і матеріально допомагаємо знайти приміщення, де їм організовувати свою роботу. І там, на тих нових місцях, спортсмени разом з тренерами продовжують тренуватись і здобувати нових перемог.
В такому форматі, коли в красивому місці збираються сильні, мужні, наша еліта, яких відзначають керівництво, видатні люди, які висловлюють свої дяку і побажання. Спортсмени, тренери, спортивна спільнота може поспілкуватися, задавати питання друг другу. А сьогодні, коли це вже в умовах повномасштабного вторгнення, такі зустрічі іще набувають більшої значимості, бо е, мало ми мож, маємо можливості зібратися разом і так поспілкуватися.